Питання переговорів і можливої заморозки війни в Україні одразу натрапляє на питання того, наскільки вистачить такого хиткого миру між сторонами і чи не захоче Путін повторити напад на Україну, лише краще підготувавшись і вже знаючи деякі слабкі сторони української армії та українського суспільства. Питання доволі резонне і побоювання реваншу справді має сенс. Тому в цьому випуску ми поговоримо на тему можливого реваншу, чи піде на нього Путін і як можна його запобігти. У недавній історії є чимало конфліктів, які не закінчилися остаточними домовленостями, а просто припиненням вогню без чітких зобов'язань. Таке положення справ може здаватися хитким, однак у цьому ключі є різні кейси, як позитивні, так і негативні. Нерідко теперішнє положення України порівнюють з розділом Кореї, так остаточний розділ Корейського півострова стався внаслідок війни 53-го року. Тоді вона була зупинена припиненням вогню, а Південна Корея фактично ніяких документів не підписувала, припинення було підписано через її голову. Так чи інакше, Північна та Південна Корея існують автономно понад 70 років. Незважаючи на періодичні кризові стосунки протягом цих років, прямої війни між сторонами не було. Разом з цим згадують і негативний кейс, пов'язаний вже із самою Росією, а саме з чеченськими війнами. У результаті Першої чеченської війни країна змогла відстояти свою незалежність, а в 96-му році було підписано Хасавюрт – договір про припинення вогню. Однак друга війна не змусила себе довго чекати, почалася через 3 роки, і Росії тоді остаточно вдалося подолати Чечню і краще підготуватися до нової військової кампанії. Побоювання багатьох українських спікерів пов'язані з тим, що такий сценарій може повторитися і Росія новим ударом знищить Україну. Яким чином може пройти заморозка? Припинення вогню між Росією та Україною може відбутися з двох основних причин – це домовленості у тому чи іншому вигляді, або ж природним шляхом через виснаження ресурсів. Щодо останнього важко сказати, коли і як це може статися, однак з часом інтенсивність бойових дій може сама по собі знижуватися, що зменшуватиме масштаб конфлікту. Теоретично може настати момент, коли обидві сторони будуть настільки виснажені, що вести активні бойові дії не зможуть. Щодо домовленостей, то варіант сьогодні здається не надто ймовірним. Однак з часом через втому від війни обидві сторони можуть прийти до того, що явних цілей у цій війні вони не зможуть досягти і подальше ведення бойових дій безглузде. Навряд чи сторони зможуть дійти до взаєморозуміння, тому найімовірніше зможуть домовитися лише про припинення вогню на кордоні, власне, як це було після 15-го року, коли були підписані мінські домовленості. Вони передбачали й інші заходи, однак виконувалася лише частина про припинення вогню.
Найважливішими у всій цій конфігурації стають гарантії безпеки для України та подальший розвиток Збройних сил України. Саме від цього питання залежить подальша можливість Росії взяти реванш і потенційні витрати, які Росія понесе у разі нападу. Найкращим варіантом для України було б включення її в НАТО або ж запрошення в Альянс. В обох випадках країни НАТО могли б дати гарантії безпеки згідно з 5 статтею, за якою безпека забезпечується всім членам блоку. Такий варіант можливий у разі надання гарантії на територію, яку контролює українська влада, або хоча б на ту, яка не закріплена в російській конституції, тобто без Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей, а також без Криму. Це дозволить створити зону безпеки хоча б на частині території України, що дозволить їй і далі розвиватися. Заморозка без гарантій небезпечна не лише тим, що війна може початися будь-якої миті, але й самим відчуттям такої миті. Іноземні інвестори, наприклад, будуть неохоче інвестувати в країну, де може початися війна. Цей план, в принципі, обговорювався між членами НАТО, однак останнім часом зійшов на нівець. Разом з цим є навіть історичний приклад, коли в НАТО була включена Західна Німеччина, що забезпечувала безпеку землям, які тоді були підконтрольні уряду, а об'єднання сталося лише через 45 років, і східна частина була автоматично включена в НАТО. Більш реалістичними гарантіями для України є нинішні гарантії безпеки, які Україна підписує з багатьма країнами. Документи передбачають допомогу Україні у розвитку збройних сил і передачу різних озброєнь протягом, як правило, 10 років. Нещодавно такий договір було підписано зі Сполученими Штатами, які є головними донорами і партнерами у цьому питанні. Разом з цим повноцінно гарантувати безпеку це не може, а лише допомагатиме стримувати Росію і створювати паритет її збройним силам і озброєнням. У схожому становищі перебуває Ізраїль, з яким у Сполучених Штатів також є домовленості про передачу озброєнь щороку і про допомогу у розвитку збройних сил. Сьогодні в Ізраїлі вже не так багато великих ворогів у регіоні, і збройні сили самодостатні, однак навіть зараз Сполучені Штати допомагають армії Ізраїлю. У схожому становищі може опинитися й Україна, тільки з урахуванням того, що потенційним противником України є найбільша країна в світі з ядерним потенціалом, тому такий формат стримування може не спрацювати. А чи захоче Путін реванш? У цьому ключі неможливо нічого однозначно сказати, тим більше невідомо, коли і за яких умов закінчиться війна. Очевидно, що початковими цілями Путіна було взяття Києва і встановлення маріонеткового уряду, що провалилося в перші місяці війни. Подальша військова кампанія також не мала успіхів. Заявлене звільнення Донбасу за більш ніж 2 роки війни так і не відбулося, і значна частина Донбасу контролюється українськими військами. З цього можуть випливати два протилежні висновки. Якщо Путін раціональний гравець, а не ідеаліст, то спроб знову захопити Україну таким способом не буде. Військова кампанія Росії не призвела до значних успіхів, а очікування Путіна про те, що українці здадуться, не справдилися. Серйозний опір показав, що абсолютна більшість українців не хоче бути із Росією, а після нинішньої війни тим більше.
Однак, якщо ж Путін ідеаліст і мріє про відновлення СРСР або об'єднання російських земель, то подібна спроба може повторитися через деякий час. Тому багато залежатиме від особистих установок Путіна. Перешкодою на шляху до реваншу стане питання відновлення російської армії. Російська армія після закінчення війни потребуватиме серйозного відновлення і переозброєння. Незважаючи на те, що Росія зараз нарощує військову сферу, фактично все йде на підтримку нинішньої війни. Більше того, Росія зараз виснажує свої стратегічні запаси ракет, танків, БТРів та іншої техніки. Особовий склад також несе втрати і може виникнути нестача командування і кваліфікованих кадрів. Загалом вузьким містом для реваншу може стати російська армія і швидкість її відновлення. Багато залежить і від міжнародного становища, які країни в підсумку будуть послаблюватися, а які набирати силу. Чи розпочне Китай війну на Тайвані, чи загрузне у внутрішній економічній кризі, чи будуть Сполучені Штати зміцнювати свою позицію у світі або навпаки втрачати позицію, що будуть робити країни так званого глобального півдня після війни, чи зможуть створити власні коаліції чи союзи, чи будуть такими ж сильними санкції проти Росії або вони послабшують. Усі ці події впливатимуть на можливості Путіна для реваншу. Відкритим залишається питання, а наскільки Путіна вистачить чисто фізично. Цього року Путіну виповниться 72 роки, що немалий вік. Прогнозування смерті Путіна справа невдячна, однак цей фактор може зіграти ключову роль в принципі у російсько-українських та російсько-західних відносинах. З огляду на вік Путіна він може навіть не дожити до спроби російського реваншу. Разом з цим виникає питання, а хто прийде на зміну Путіну? На цей рахунок у мене є ціле окреме відео, але суть полягає у тому, що смерть Путіна породжує безліч різних сценаріїв, починаючи від встановлення ще більш яструбиної влади і закінчуючи революцією і нестабільністю в Росії. Яким чином станеться транзит влади, від цього і залежатиме ймовірність реваншу. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що ймовірність реваншу залежить від того, які гарантії дадуть Україні, за яких умов буде закінчення війни і взагалі від того, чи доживе Путін до моменту, коли реванш стане доступною опцією для Росії. Адже в будь-якому разі Росії потрібно буде відновлювати армію після війни. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.